Розпочинаємо нашу прес-конференцію. Будь ласка, запрошую наших спікерів.
Доброго дня всім, хто є. Слава Україні! Дуже приємно, що ми зібрались і рухаємося в правильному напрямку, особливо в такий час, коли нам треба найбільше об'єднуватись з організаціями, які допомагають ЗСУ своєю підтримкою. Також ще є велика робота з цивільним населенням для підтримки і ЗСУ, і оборони нашої України, тому що, на жаль, ми маємо вже багато місяців повномасштабної війни. Я, як представник Грузинського національного легіону, можу сказати, що ми завжди підтримували, особливо командир наш Мамука Мамулашвілі. З 2014 року ми розпочинали тренування ЗСУ і всіх правоохоронних органів, які потребували нашої підтримки. І це надалі у нас залишається така традиція. Чим більше ми зможемо дати навики військовим і цивільним, тим сильніше буде наша армія і обороноспособність.
Дякую, Генріх. Ну, вважаю, що потрібно додати декілька тезисів. Ми всі знаємо, що нещодавно до Верховної Ради поступив від президента України законопроект про продовження військового стану в країні і про продовження мобілізації. Тому ми вважаємо, що кожен з нас, з чоловіків, які зараз не знаходяться в складі Збройних сил України, повинні готуватися до мобілізації. Тому що вже майже рік хлопці на передовій воюють і вони вже втомились. І ми скоро повинні зайняти їх місця. Тому підготовку повинен пройти кожний чоловік, який може тримати зброю в руках. Ті, хто не можуть тримати зброю в руках, повинні допомагати усіма можливими способами. Громадська організація «Альфа Селф Дефенс» ще до початку повномасштабного вторгнення на постійній основі проводили підготовку саме інструкторів. Нашою основною метою було підготувати інструкторів, які потім повинні були виконувати свої обов'язки у військових підрозділах. Альфа Селф Дефенс – це організація, яка була створена на базі Федерації панкратіону України, і ще у 2014 році наші інструктори виконували обов'язки інструкторів на фронті. Тому ми маємо дуже колосальний опит. З початку повномасштабного вторгнення з 24 лютого ми почали проводити на постійній основі підготовку військових, тому що ми побачили, що дуже багато чоловіків взяли зброю у руки і пішли захищати батьківщину. Але підготовка у них була на дуже низькому рівні. Майже ніхто до цього не мав ніякого військового опиту, да, досвіду, перепрошую. І дуже було багато випадків, коли військові гинули саме від того, що не було цього досвіду, і було дуже багато прикрих випадків. З березня місяця ми звернулися, у березні місяці ми звернулися до наших друзів з Грузинського національного легіону, і вони теж, ну, ми з ними на одній хвилі знаходимося, тому вони розуміли, що ми робимо, ну, рухаємося в правильному напрямку і дали нам свої ресурси, свою територію, на якій ми змогли проводити на постійній основі, готувати військових і цивільних. З березня місяця по сьогоднішній день нашу підготовку пройшло вже більш ніж 5 тисяч українців. Серед них це переважно військові, тому що ми основну мету ставимо готувати саме військових. Але з літа цього року ми почали працювати активно з цивільним населенням, тому що, як я кажу, цивільні повинні готуватися до мобілізації. І серед цих людей, які у нас навчаються, вони проходять, у них такий повний курс підготовки, який складається із 7 занять. Це заняття з тактико-спеціальної підготовки, там, міські бої, тактична медицина, інженерно-саперна та мінно-підривна справи, штурмовий альпінізм, такі дуже цікаві і потрібні теми. Основне – це правильно ми їх вчимо правильно користуватися зброєю. Потім ми веземо їх у заміський табір, і вони там вже проходять підготовку у польових умовах. Живуть у лісу, і все відбувається як у справжній армії. Тому після проходження нашої підготовки я вважаю, що майбутні бійці вже мають добрий досвід, мають багато цікавих знань, тому що вони там навчають і топографію, і дуже багато таких специфічних тем, які в обичному житті ну, мало хто цікавиться цими напрямками. І ми бачимо, що наша організація росте, і ми маємо дуже амбітні плани і хочемо брати активну участь у підвищенні обороноздатності нашої держави. І як ми раніше, так і зараз займаємось національно-патріотичним вихованням молоді. І наразі ми ставимо основну ціль навчити якомога більше людей, і щоб вони йшли на фронт вже підготовленими. Тим самим ми допомагаємо і зменшуємо кількість жертв.
І на цій прес-конференції я, як віце-президент громадської організації «Альфа Селф Дефенс» та от Генріх, представник, заступник командира Національного Грузинського легіону, хочемо оголосити про те, що ми підписуємо меморандум о подальшій співпраці. Ну, ми, грубо говоря кажучи, просто на папері фіксуємо те, що ми вже робимо, і вже робимо майже 9 місяців. Тому я хочу привітати Генріха. Да. Я думаю, що надалі у нас буде, ми зможемо разом достигнути ще більших результатів.
Я ще добавлю, так, ми робимо дійсно одну справу. Наша ціль – це перемога, це звільнення тих місць і тої території, яку захопили варвари росіяни. І дуже приємно, що є такі люди, такі організації, що так же само думають і підтримують ЗСУ. І надалі ми будемо раді співпраці.
Дякую. Колеги, можливо, є запитання? Будь ласка.
Так, вітаю, Ярослав Жарінов, видання «Телеграф». Питання, мабуть, до Артура. Скажіть, будь ласка, з точки зору держави, маєте чи ви якусь взаємодію з ними, як можливо, організаційну, або фінансову, або якусь матеріальну? І яким чином плануєте будувати свою роботу по співпраці з іншими організаціями, які займаються підготовкою цивільного та військового населення? Дякую.
Дякую, Ярослав, за питання. Так, що стосується взаємодії з державою. Ми у серпні цього року провели совмісний захід з Міністерством молоді та спорту України, провели акцію «Цивільний захист», це українську акцію. Підготовку мали можливість пройти майже 200 людей. Пройшли підготовку от у цій акції. Зараз ми співпрацюємо з департаментом молоді та спорту міста Київ. Вони також оказують нам допомогу.
Тому я вважаю, що держава бачить, що ми робимо корисні справи і за можливістю, а ми розуміємо, що зараз у держави можливостей не так багато, ну, робити в цьому напрямку, але вони намагаються, і я гадаю, що у наступному році ми зможемо провести ще більш багато спільних заходів. Що стосується співпраці з іншими організаціями, які займаються тактичною підготовкою, ми відкриті, ми завжди ставимо перед собою мету, як я казав, підготувати якомога більше людей. Тому коли до нас звертаються з проханням надати наших інструкторів, щоб вони десь поїхали і попрацювали в інших містах, та, і підготували когось, ми завжди йдемо на зустріч. От на наступному тижні ми відвідуємо Івано-Франківськ, для нас обратилася одна громадська організація, запросила нас. До нас часто звертаються приватні компанії, яким потрібно підготувати їх сотрудників. Це в основному стосується тактичної медицини, тому ми завжди за.
Дякую дуже. Ще є запитання, будь ласка.
Укрінформ, вітаю, Іван Косякін. Повідомте, будь ласка, яка пропускна способність ваших курсів? Скільки людей ви зможете навчати і в яких часових рамках це відбуватиметься? Дякую.
Дякую за питання. Наразі в день у нас зараз працює 8 інструкторів. Ми маємо. Кожен інструктор єдиноразово може готувати приблизно 30-40 людей. Навчання проходять на протязі усього дня. Допустимо, ми беремо курс тактична медицина, і вони цілий день працюють з медицини. Тому, в принципі, ми за один день близько 200 людей можемо готувати, які розбиті по різним групам.
Я добавлю, у нас трошки більше виходить, так як ми військові, і саме більше це у нас було 600 за неділю і за один день 650 чоловік батальйон проходило тренування.
Дякую. Ще є запитання?
Ще коротке запитання до учасників. Чи займаєтесь ви паралельно з цим ще іншою діяльністю, направленою на власне побудову нацбезпеки і допомогу тим військовим підрозділам, які знаходяться ну, вже в зоні бойових дій, а також, можливо, допомагаєте також цивільному населенню?
Ну, ми самі виконуємо різні задачі, які бойові задачі в складі ЗСУ, і непогано. Далі у нас є направлення волонтерські, які ми теж підтримуємо, і багато інших таких напрямків, де ми допомагаємо цивільному населенню і військовим теж. Своїми фахівцями, тому що у нас дуже багато є фахівців іноземців, які одні з перших вміли використовувати там джевеліни, стінгери, тому що на початку була проблема в наших військових українців. Зараз на даний момент по статистиці Україна є лідер і дуже гарно працює і з системами Стингер, Джевелін, ЛАВ. Тому ми можемо, не тільки ми, а всі українці військові можуть багато чого навчати завдяки таким першим крокам допомоги.
Що стосується організації Альфа Селф Дефенс, з початку повномасштабного вторгнення ми об'єднали багато українців навколо нашої організації і почали допомагати волонтерську допомогу здійснювати як Збройним силам України, так і цивільному населенню. Коли ворог був під Києвом, ми здійснювали евакуацію людей із окупованих територій. Це був і Ірпінь, і Буча, і багато інших сел у Київській області, де були орки. Готували, возили продукти харчування старикам. Зараз, коли орки отошли від міста Київ, ми почали їздити на юг нашої держави, це Миколаївська область, у сірі зони почали їздити, тому що розуміємо, що наша допомога потрібна саме у тих містах, де звичайна людина не завжди хоче туди потрапляти. А у нас багато сміливих хлопців, які вважають, що це їх борг. Борг перед людьми, борг перед державою. Постійно надаємо військовим допомогу. Ось зараз зібрали кошти, купили для грузинського легіону автомобіль.
Завдяки нашим партнерам та друзям, у нас много друзів, які займаються різними речами, і вони допомогли нам пригнати, це Автомото Січ організація, вони допомогли нам пригнати автомобіль до України. Зараз він вже знаходиться тут, ми його відремонтували, пофарбували, і завтра будемо передавати Генріху на базі, передамо цей автомобіль. Також завдяки нашим навчанням ми змогли об'єднати, ми маємо можливість об'єднати навколо себе багато мотивованих хлопців та дівчат і організуємось зараз, будемо ще потужніше виконувати нашу волонтерську діяльність, діяльність напрямків національно-патріотичного виховання. І я сподіваюся, ми зможемо зробити дуже багато корисних справ, тому що, як каже один мій добрий друг, якщо хочеш іти швидко, йди один, якщо хочеш іти далеко, йди поруч з ким-то. Тому я вважаю, що потужна команда і має дуже, дуже важливо, дуже важливо для нас.
Дуже дякую. Можливо, ще є запитання? Спікерів, чи є, можливо, щось додати? <laughs> Тоді підписання меморандуму, власне.
Ну, всім дякуємо, хто приєднався.
Всім дякую за увагу. До побачення.